От. А зараз на наступний рік в нас розвиток регіональної команди. Близько місяця тому ми подали заявку і запросили людей з усіх регіонів України, задали їм питання, чи хочете ви бути представником проекту «Відкритий суд» у своєму селі, місті, районі і тому подібне. Тому що ми не хочемо створити це як якусь унітарну структуру, монополію. Ми би хотіли, щоб це поширювалося в кожному, ви знаєте, тобто ми отримали більше 500 заявок від нових людей з усієї України. Інша річ, що ми будемо робити жорсткий відбір, тому що це вже питання репутації, щоб не було певних провокацій. Тому що зразу можна всі надбання, які є, можна їх втратити, ми знаємо, в одну секунду, якщо це буде якась. Тому ми над цим працюємо і запрошуємо громадян долучатися до, я би сказав, дійсно реформування судової системи. Це в нас блок перший – відеофіксація, блок другий – це вже експертна робота. Якщо ви володієте достатніми експертними здібностями, якщо ви є правник, будь ласка.